У вас підвал, гараж чи підсобне приміщення, для зручності використання вам необхідні полички. Але буває так, що стандартне рішення в вигляді стелажів недостатньо. Міцність не та, або висота не та, або ж розмір не той. Якщо робити індивідуально під свої параметри та ще й своїми руками, то на наш вибір залишається це робити все з металу. Але для цього треба вміти варити, або ж конструкцію після монтажа не зміниш. З дерева також є нюанси, не настільки міцна і недовговічна. Ще є один варіант, який я вибрав для себе, це монтаж з профіля Walraven. Він достатньо міцний, півтора міліметра сталі, оцинкований. Тут легко можна буде за рахунок таких кутиків змінити відстань між поличками, поміняти в той момент, коли я це захочу. Кріпив цей профіль до стіни хім-анкером, ви можете на дюбель, це ваша справа. В пустотілий я також прикріпив на хім-анкер, що я вам рекомендую. Тут порізавши профіль на кутики, і як ви бачите, легко можна буде поміняти. Що для монтажу вам необхідно? Буквально декілька інструментів, а саме уровень для того, щоб рівно виставляти профіль. Далі це болгарка з диском по металу, гаєчний ключ, чи як в мене Г-образний, або ж імпакт для того, щоб все закручувати. Ось і завершив я монтаж поличок, використав ю ес бі плиту приблизно вісім міліметрів. Профіль використав тридцять на п'ятнадцять. Якщо вам треба більш міцніше, ви можете взяти тридцять на двадцять чи інший профіль, залежно від ваших потреб. Як ви бачите, тут велика кількість корисної площини, полички получились достатньо міцними. Тут я планую поставити габаритні коробки з іграшками. А зверху я ще не знаю, що в мене буде стояти. Тому я по ходу п'єси буду безпосередньо їх або збільшувати, або зменшувати відстань між самими поличками. Ще одна вагома перевага: якщо навіть в мене немає драбини, я можу запросто вилізти сам туди, куди мені потрібно. Дане суперзручно без драбини, але воно мене витримує. Користуйтесь.